Всім привіт! Як дізнатися, де червоний буряк столовий смачний? Треба зварити цілу купу і спробувати. В нас у селі його дуже багато. Оце направо поклала несмачний, ну дуже несмачний. Наліво поклала трішки смачненький. І от хто знає, як зробити так, щоб буряк був смачним. Це мені сестра підказала, що якщо в тебе його багато, навари багато і пробуй. Між ним є і смачний, і не дуже. 2 роки підряд, а можливо й 3, сіяла з оцієї пачки Детройт. Отакий кругленький він виріс, і більший, і менший. Коли робила заказ в інтернет-магазині, насіння купувала, взагалі забула, що треба буряк купувати. Зайшла в такий, ну, звичайний магазин, кажу, дайте мені солодкого буряка, столового, щоб він був смачний. Продавець каже, це не від того залежить. Не від сорту залежить сахаристість, а від того, де ви його посадите. Не садіть на одному місці. Але я не саджаю на одному місці. Дала ось вона мені кармазін, будемо садити такого, пробувати. Від неї я дізналася, що не від сорту залежить сахаристість. У нас на грядках не дуже родить буряк, ні кормовий, ні столовий, мов зійде, гарний такий, підростає, пропололи, а потім на осінь немає його. Столовий маленький, це в цьому році дощі були, та такі бурячки повиростали. А то я сію і не знаю, де він там і росте потім. І кормовий теж дуже маленький. А потім ще ось купила ще такого бурячка довгенького, не знаю, в мене довгий теж не родив колись. Виробник Рікцвон, аж злякалася, такий неприємний прапор. Передивилася в інтернеті кучу відео. Кажуть, що буряк любе лужні ґрунти, а на кислих не росте. Я багато раз перевіряла, в нас якраз земля лужна. По-їхньому мав би родити дуже гарний буряк. І ще, кажуть, треба сіяти, коли вже дуже тепло. Я сію після культивації. Для моркви та цибулі ми готуємо грядочку пораньше, отам на початку квітня висіваю. А бурячок же я сію, коли вже тепло. Ще не можна перетримувати восени її. Ну, добре, цей був довгенько ріс на грядках, але на початку вересня я рвала бурячок і ну, шубу робила. Варила, він був ну дуже несмачний. Тоді я думала, що попався великий і довго його варила, тобто, ну, смак виварився.
Кілька відео попало, що треба бризкати борною кислотою. Оцього я лише тільки й не робила. І борна кислота у мене є, бо колись пробували запилювати помідори в теплиці. Ще трапилося відео, що столовий буряк буде як мед. Ну, думаю, все, знайшла. Подивилася. Там треба обов'язково натрій вносити. Це просто пів чайної ложки соли на 10 літрів води. І полить. Ну, я не вірю. Цікаво, хтось пробував ці методи, що солоненькою водичкою полить і буряк буде цукровий. І ще я знайшла, що не можна вносити свіжий перегній, бо не любить багато азоту буряк. А в других відео дають в рівних пропорціях азот, фосфор, калій, тобто треба азот. Різні ґрунти, різні методи діють. Мій метод – посіяти в культивовану землю і поливати, коли велика засуха. Ну, прополюємо ми його. Я нічого не підживлюю. В нас чорнозем, усе гарно родить, аби тільки волога була. І ще колись я садила років 3 назад дорогий гібрид. Думаю, гібриди смачнючі будуть. І сіяла не рано, чула, що треба прямо в червні висівати. На початку червня висіяла, поливала, він там ріс-ріс, і на кінець, в кінці вересня був як редиска завбільшки. Зовсім маленький, я його, мабуть, і не вибирала. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Цікаво, в когось є дійсно надійний метод. От я посію бурячок, нехай не рано, нехай треба піддобрить, я все зроблю, хочу смачного буряка. Тому що оцей ми ось пробували, я й чоловікові давала. Ну, такий несмачний, що його і не хочеться їсти.